Шанс на щасливе життя для кожного. В Івано-Франківську відкрито офіс мобільної паліативної служби від благодійного фонду Святого Пантелеймона. Ця організація надає безкоштовний догляд пацієнтам літнього віку або з важкими невиліковними хворобами. Місія служби – полегшити страждання та покращити якість життя як самих пацієнтів, так і їхніх родин.
У нас є і люди похилого віку, і серцево-судинні захворювання, і з цукровим діабетом, пацієнти, які мають пролежні, люди, які потребують психологічної допомоги. Переваги в тому, що, по-перше, пацієнти знаходяться в домашній обстановці із своїми родинами, із родичами, але не потребують стаціонару, але потребують такої паліативної допомоги наразі, там чи в перев'язках, чи люди мають пролежні. Деколи треба і ін'єкції робити, і внутрівенні крапельниці ставити.
Мобільна бригада паліативної допомоги була створена у 2017 році. За цей час понад 1600 пацієнтів отримали допомогу та опіку від медиків. Власний офіс для бригади вдалося створити за підтримки британської благодійної організації Hospice of Hope. На відкриття приїхав засновник цієї організації Грем Перлс.
Who are feeling very sick. So our mission is to help to develop more palliative care for patients with a terminal illness in Southeast Europe.
Наша місія – це розбудова якісної паліативної допомоги. Ми працюємо вже в 6 державах світу, а Україна долучилася в 2022 році.
We started in Romania in 1992, and now we work in is different because we treat not just the disease, but the full person.
Людині завжди допомагають народитися та почати своє життя, і для того, щоб гідно піти з нього, теж необхідна допомога. Ми вважаємо, що в паліативному догляді найважливіше не тільки зменшувати симптоми хвороби, а ще й лікувати та сприймати пацієнта цілісно.
So body, soul and spirit. So when a person is diagnosed with a terminal illness, it's always a very difficult time, both for the patient and the family.
Членкиня наглядової ради благодійного фонду Святого Пантелеймона Надія Левконович зазначає, кількість пацієнтів, які потребують хоспісної допомоги, постійно зростає, тому вони вдячні за систематичну підтримку іноземним колегам.
І медикаменти, і різні засоби, і транспортний засіб. Тобто все, що зараз є, воно якраз фінансується за кошт британських донорів.
Відділення бригади розташоване за адресою вулиця Теодора Цьоклера, 9. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».